Біфрен – спокій за ясної голови.
Тато, тато, покатай мене.
Вань, син! Як же я скучив за тобою!
Та ви що в мене є?
Який красивий камінчик. Я теж люблю такі знаходити.
Тато, я так хочу пожежну машину, як у Максима, велику.
Я її обов'язково тобі куплю. Синку, а чому ти такий сумний?
Тато, мені дуже погано. Врятуй мене.
5 років тому далекобійник Тарас став батьком. Але за 2 роки його цивільна дружина забрала спільного сина Ваню і зникла. Чоловікові так і не вдалося їх знайти. Проте останнім часом хлопчик почав йому ввижатися наяву і благати про порятунок. Через ті видіння Тарас приїхав до бабусі.
Востаннє я сина бачив 3 роки тому. Ванюші тоді було 2 рочки.
Бачу, ви не були одружені.
Так, Віра не хотіла, і дитину оформила як мать-одиначка. Я працюю далекобійником і багато бував у закордонних рейсах. Вірі не подобалося, що я мало часу проводив з сім'єю. І якось вона просто зібрала речі та поїхала разом з сином. Написала записку: «Не шукай нас, ми не повернемося».
Ти намагався їх знайти.
Я їх шукав. Хотів помиритися, допомагати синові, але вони наче крізь землю провалились, ніхто нічого про них не знає.
Катю, принеси мені тацю.
Зараз, бабусю.
Я навіть в поліцію звертався, але прав ніяких на сина не маю.
Бачу, що син тобі часто уві сні приходить.
Та останнім часом щоночі сниться, а тепер і наяву вважається. Я відчуваю, що йому погано. Але як розшукати та допомогти?
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Погані ці видіння. Змішай дві крупи, насип на тацю та думай про дорогу, яка тебе проведе до Вані.
Підкажи дорогу до Івана, де батькові сина знайти. Хлопчик живе у місті, де є заводи, річка велика, кілька річок. На букву З починається.
Назе? Віра раніше в Запоріжжі жила. Це, напевне, воно. Але як його знайти в такому великому місті?
Бачу, що хлопчик живе на околиці міста. Будинок півколом стоїть, ніби колодязем. А посередині ліс з сосною, поруч школа та бювет. Там ти не тільки хлопчика знайдеш, а й свою долю.
Дякую. Спробую відшукати.
Стривай. Ти маєш поїхати туди лише наступного тижня. А до того часу багато чого стане на свої місця. І ти зможеш зблизитися з сином.
Дякую.
Але Тарас хотів якнайшвидше розшукати сина, тому, не дослухавшись до бабусиної поради, наступного ж дня приїхав до Запоріжжя.
Дівчино, вибачте. Ви місцева?
Ну, так.
Підкажіть, я шукаю будинок, побудований на півколо, ніби колодязем. Там всередині ще ліс, ну, мабуть, що просто дерева. А ще поруч школа та бювет.
Так це ж ви, мабуть, мій дім описуєте. У нас справді свій маленький ліс і навіть сосна велика є. Можу вас туди провести.
Буду дуже вдячний.
Ходімо. Ну, ось ми і прийшли. Школа ось там, а бювет ось в ту сторону.
Скажіть, а може хтось з сусідів здає житло? Я на місяць приїхав у справах, хотів би зняти кімнату.
Так, а чому ви хочете жити саме тут?
Ну, мені розповідали, що у вас будинок хороший. Вода завжди є, світло не пропадає. Люди приємні.
Ну, все вірно. Ай, ну, взагалі-то я можу здати вам кімнату.
Правда?
У мене велика квартира, ми лише вдвох з подружкою живемо. Я працюю медсестрою на півставки, тож зарплатня невелика, гроші не завадять. До речі, я Настя.
Дуже приємно, Тарас.
Ходім, покажу вам квартиру.
Анастасія показала Тарасу квартиру, і вони одразу домовилися про вартість оренди. Побачивши іншу квартирантку Софію, чоловік був вражений, адже дівчина нагадувала йому колишню цивільну дружину Віру.
А я не проти. Я сьогодні ще не снідав.
Софія. А ви вправду будете тут жити?
Так. Сподіваюсь, що ви не проти.
О, ні, я тільки за.
А можна вас попросити нам шафу повісити? Бо ми цілий місяць вже не можемо цього зробити.
Соня, людина з дороги, ну нехай відпочине.
Та ні, я з радістю. А у вас є якийсь інструмент?
Ось бачиш, Тарас напроти. Одразу видно, що у чоловіка золоті руки. Ну що, я за інструментами?
Тарас замислився, чи не про цю доленосну зустріч попереджала його бабуся. А наступного дня несподівано сталося те, про що чоловік мріяв останні 3 роки.
Тетя Настя, привіт! Пішли гратися.
Привіт, Ванечко. А де твій тато?
Пішов за самокатом. Скоро прийде.
Привіт. Як справи?
Нормально. Мене звати Ваня.
Тарас, дуже приємно.
Ой. Так, слухаю. А нагадайте своє прізвище.
А хочеш, я з тобою на майданчик піду?
Угу.
Ваня, а скільки тобі років?
5.
У Тараса защемило серце, адже чоловік зрозумів, що перед ним його син.
А як звуть твої батьки? А де твоя мама?
Поїхала десь далеко, за кордон. А он мій тата.
Знайомтеся, це Михайло, тато Вані. А це Тарас, мій новий квартирант.
Дуже приємно. Ну все, ми в парк.
Угу.
Вань, мені ще довго чекати?
Тарас був щасливий, знайшовши сина, але хлопчик його не пам'ятав, тож чоловік не знав, як зізнатися Вані, що він його батько.
Сьогодні в кінотеатрі цікава психологічна драма. Сюжет закручений, тож має бути цікаво.
Я згодна лише на комедію.
Ну, є і комедія. Тарас, ти з нами?
Я з радістю. Тим паче, що я дуже люблю психологічні драми.
Ну, тоді я з вами піду іншим разом.
Чому? Не хочеш на драму, пішли на комедію?
Та ні. Я забула, що в мене сьогодні зустріч, тому йдіть краще без мене.
Чоловіку подобалася Софія, але він не хотів ображати Анастасію, тому склав їй компанію. Після кіносеансу вони вирішили прогулятися.
Ніколи тут не був раніше.
Ти, напевно, сумуєш, бо Соня з нами не пішла.
Та ні. Чого ти так думаєш?
Ну, Соня яскрава, у неї багато прихильників. Не те, що в мене.
Перестань. Ти дуже мила.
Привіт, кіномани! Як фільм?
Нічого, фільмець.
А я замовила суші, скоро привезуть, тому треба поквапитись.
Обожнюю суші.
Симпатія Тараса до Софії зростала з кожним днем. Та головне, у чоловіка з'явився шанс зблизитися із сином, адже невдовзі виявилося, що Анастасія підробляла нянею, і Михайло часто залишав на неї Ваню.
Карантин, а мені ж на роботу.
Звичайно, я тільки рада. Сьогодні якраз вихідний у мене.
Дякую, я твій боржник. Все.
Угу.
Вань, слухайся тьотю Настю.
Угу.
Привіт. Радий тебе бачити.
Я теж хочу пити.
Біжи на кухню, знаєш де?
Угу.
І часто він отак з тобою малого залишає.
Ой, ну так, коли я не на змінах в лікарні, то частенько. То хлопчик хворів і не міг піти до дитсадка, то Михайло не встигав забрати його з садочку.
А давно ти їх знаєш?
Вони заселилися у нашому будинку кілька місяців тому. Знаєш, мені навіть жаль хлопця. Мати далеко, за кордоном у відрядженні, а Михайло так поводиться, ніби дитина йому чужа.
А ось я.
Молодець! Слухайте, в мене ідея. Гайда на вулицю, погода супер.
Ура, на вулицю!
Ой, хлопці, я взагалі-то планувала готувати борщ.
Тоді ми допоможемо зробити борщ, а потім разом підемо гуляти. Ти не проти?
Ну, клас. Ну тоді ви чистите картоплю. Угу.
Тарас одразу знайшов спільну мову із Ванею. Провівши з хлопчиком увесь день, чоловік почувався щасливим і вже мріяв про наступну зустріч.
Ну що, як твій день?
Добре.
Ти увесь день провів із Настею? Вона ж нудна.
Та ні, чого нудна? Ми весь день гуляли з сусідським хлопчиком.
М? А діти так втомлюють. Може, тебе трошки розслабити?
Наступного дня Михайло знову лишив хлопчика в Анастасії. Тарасові здавалося, що сама доля хоче повернути йому сина, тож чоловік наважився здійснити мрію Вані, про яку він колись дізнався зі свого видіння.
Тобою так цікаво.
А в мене для тебе подарунок є.
Я про таку мріяв. Як ти дізнався?
Чим більше часу Тарас проводив із хлопчиком, тим міцніше він до нього прив'язувався. Тепер чоловік не уявляв свого життя без Вані. Тим часом його стосунки із Софією також розвивалися. Тарас усе більше переконувався, що бабуся казала саме про неї, натякаючи йому на зустріч із долею.
У мене ланцюжок зламався, подивишся.
Так, давай.
А ти сьогодні знов грав роль вусатого няні?
Так. Мені це в радість.
Вперше бачу такого чоловіка. Зазвичай мужчини шарахаються чужих дітей.
Ось, здається, відремонтував.
Застібнеш?
У тебе такі теплі руки, а серце твоє теж таке тепле, чи ні?
Провівши із Софією романтичну ніч, Тарас вже не сумнівався, що вона його доля.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Тарасе. Я хотіла запитати її. Ви вибачте, я не знала, що ви разом.
Якось незручно вийшло.
Угу. Сама винна, хто стукає, одразу заходить. Ні рожі, ні кожі, ні розуму.
Чого ти так? Вона ж твоя подруга.
Ну, через те я її краще знаю. Втюрилась в тебе, а тепер заздрить. Так, все, я пішла збиратися. Усе було просто супер.
Тарас почувався закоханим та щасливим, але думки про сина не давали йому спокою. Наступні кілька днів Михайло не приводив хлопчика до Анастасії, і на дитячому майданчику Ваня не з'являвся. Бажаючи дізнатися, чи все добре із сином, Тарас ніби випадково перестрів чоловіка біля під'їзду.
Як справи? Чому Ваню не приводиш?
Я його відправив до своїх батьків на кілька тижнів.
Якщо потрібна допомога, я можу посидіти з ним. У мене якраз вільні дні, а з малим ми начебто порозумілись.
Слухай, я сам буду вирішувати, де і з ким бути моєму сину. Бувай.
Від звістки, що він не побачить Ваню 2 тижні, Тарасу стало тяжко на душі, і несподівано йому знову привидівся син.
Тату, мені погано. Допоможи.
Тараса налякало нове видіння. Відчуваючи серцем, що Ваня у біді, чоловік вирішив знову поїхати до бабусі.
А хто останній до баби Люби?
Тарас приїхав до бабусі, аби дізнатися, що загрожує його синові.
Не послухав мене? Поїхав шукати сина раніше. От і маєш проблеми.
Так. Але якби я поїхав пізніше, то взагалі б з ним не зустрівся б. Михайло відвіз його до своїх батьків.
Ні. Ти втрутився в долю сина. А якби дочекався, все інакше було б. Візьми зі скриньки люстерко, подивися в нього і обов'язково подумай про сина. Тяжко твоєму сину, бо він зараз серед чужих людей. І він відчуває брехню, яка його оточує, але нічого не може зробити.
Тоді я маю зв'язатися з його матір'ю. Хай Віра віддасть мені сина. Михайло ж не любить хлопця, це видно.
Це неможливо, бо не бачу я її серед живих.
Як це? Вона померла?
Так, і ти єдина рідна душа для хлопчика. Ось тому до тебе він і звертається.
Катю, принеси мені настоянку ту, що я робила на повний місяць.
Якщо Віра справді померла, то тоді я зможу забрати сина.
Сина врятуєш, якщо повз свою долю не пройдеш.
Ось, бабусю, тримайте.
Додаси кілька крапель цієї настоянки в свої парфуми. Тій людині, яка першою відчує запах, буде небайдужа твоя доля і доля твоєї дитини. От тоді й перевіриш, хто насправді має з тобою поруч бути.
Добре. Дякую.
Повернувшись від бабусі додому, Тарас додав краплі настоянки до своїх парфумів і чекав на повернення Софії, яку вважав своєю долею.
О, привіт. Ти вже вдома? Такий приємний аромат.
Нічого не відчуваю.
Хоча запах парфумів відчула лише Анастасія, Тарас, закоханий у Соню, вирішив все одно перевірити слова бабусі.
Соня, зачекай. У мене до тебе серйозна розмова. Давай одружимося.
Що?
Я маю тобі розповісти. У мене є син, і ти можеш стати для нього чудовою матір'ю.
Який ще син, господи, та тобі не дружина, а нянька треба.
Ну чого ти так? Ти мені дуже подобаєшся. І я тобі.
Ой, тільки не плутай секс та кохання. Ну, я хотіла лише Настю подражнити. Ну, звикла я, що усі чоловіки мої. Але на це життя у мене інші плани. І не з тобою.
Тараса прикро вразила відповідь коханої дівчини. Але за сина чоловік вирішив боротися до останнього, тому наступного дня, перестрівши Михайла, чоловік зважився на відчайдушний крок.
У відпустку зібрався?
Та ні, приїжджаю.
Приїжджаєш? Слухай, нам треба з тобою поговорити. Я мав би одразу все розказати. Я хочу забрати Ваню, бо я його рідний батько. Ми з Вірою жили разом.
А я думаю, чого ти біля нього крутишся? Але ніякий ти не батько, Ваня тобі не син.
Як це не син?
Та ось так. Ми з Віркою 6 років тому були разом. Але до дітей я тоді був не готовий. Тож, коли Вірка завагітніла, я не прийняв її з дитиною. Вона, вочевидь, шукала виходу і переконала тебе, що дитина твоя.
Та ні. Ми жили разом. Вона завагітніла, ми виховували сина, а потім посварилися, і вона поїхала.
Вірка розповідала, що жила з кимось. Ну і що з того? Вона ж тебе не любила. А потім вона приїхала до мене з малим. Я тоді якраз втратив батьків, Віра мене підтримала і так залишилась зі мною.
Що з нею сталося? Чому вона померла?
А, то ти і про це знаєш. Рік тому її збила автівка. Я навіть приїхав в інший район, щоб сусіди не пробовталися Вані. Він був до неї надто прив'язаний. Я не зміг сказати йому правди.
Я не можу в це повірити. Ванька, він.
Слухай, тепер це все одно не важливо. Я з'їжджаю і одружусь.
А Ваня?
Малого я здав в інтернат. Тільки не треба читати мені нотації. Усе це просто не моя тема. Йому там буде краще. Усе, мені вже час.
І ти тут ніяк не заспокоїшся.
То ви разом?
А це треба пояснювати. Слухай, ми вже декілька місяців разом. Але я тобі дуже дякую, що ти прискорив ситуацію. Дехто переревнував і нарешті позбувся свого шпаркача.
Соня, це.
Досить. Іди краще свої моралі Насті почитай, вона таке любить.
Тарас не міг повірити, що стільки років жив оманою, але, сумніваючись у глибині душі, що Ваня не його син, чоловік приїхав до бабусі.
Баблюб, виходить, що Ваня не мій син, а Михайла, а ви цього не побачили.
А чому ти віриш не своєму серцю, яке любить хлопчика, а сторонній людині, яка не всю правду знає?
Що ви маєте на увазі?
Помовч. Віра твоя тут.
Що відбувається?
Ви не хвилюйтесь, це бабуся з духами померлих спілкується.
Тепер мені все зрозуміло. У Віри одночасно були стосунки з тобою та з Михайлом. Вона сама не знала, від кого завагітніла, а залишилася з тим, хто добре прийняв звістку про вагітність. З тобою.
Я не розумію. Так Ваня мій син чи ні?
Ваня – твій син. Тому між вами зв'язок такий міцний. Ти маєш обов'язково забрати його з інтернату. І допоможе тобі в цьому жінка.
Була жінка, та сплила. Не щастить мені з ними.
Є жінка. Ти її недовго знаєш. Бачу, перед зустріччю з нею ти щось із землі підняв.
Ну, хіба що Настя власниця квартири. Я її зустрів у день приїзду в Запоріжжя, а перед цим камінчик знайшов з невеликим отвором, такий, який мені син показував у видіннях.
Цей камінчик курячий бог. Є така прикмета. Якщо його знайдеш, доля твоя зміниться. Він оберігає від злих сил.
Хороший знак.
То що мені тепер робити?
Оскільки цей знак ти отримав перед зустріччю з Настею, тобі треба звернутися саме до неї за допомогою.
За порадою бабусі Тарас повернувся до Запоріжжя і все розповів Анастасії.
Отака от історія. Не знаю, чим ти можеш мені допомогти, але сліпа сказала звернутися саме до тебе.
На подив чоловіка дівчина одразу погодилася йому допомогти повернути Ваню.
Я дуже хочу повернути Ваню.
У мене знайома працює в службі у справах дітей, і вона допоможе швидше зібрати документи. От тільки,
Що?
ну, у тебе було більше шансів швидше всиновити дитину, якби ти мав повноцінну сім'ю.
Де ж я знайду жінку, яка погодиться фіктивно одружитись?
Я готова. Ну, а що? У мене особисте життя все одно не складається. А так хоча б допоможу хорошій людині та Ваньки.
Ти навіть не уявляєш, наскільки я тобі вдячний. Ти просто надзвичайна.
Та перестань. Мені буде дуже приємно тобі допомогти. Ну, ти краще пий чай, а то охолоне.
Незабаром Тарас з Анастасією фіктивно одружилися.
Вані пощастить з такою мамою.
За ті кілька місяців, поки молоді люди збирали документи та готувалися до всиновлення Вані, чоловік, оцінивши щирість та доброту дівчини, закохався у неї по-справжньому. Через півроку після всиновлення хлопчика подружжя дізналося про майбутнє поповнення у своїй родині. Бабуся каже, що є така прикмета: якщо ви знайшли камінчик із отвором, то невдовзі ваша доля зміниться, а якщо загадати на нього бажання, воно неодмінно здійсниться.